Якось Бог показав мені сон свідомий, де я бачила величезні сходи в небо з землі. Величезні. І я була наверху, в кімнаті, на самий верх піднялась. Я ходила в цій кімнаті, гукала, гукала, нікого немає. Я повернулася з цієї кімнати і почала дивитись на ці сходи. І бачу на тих сходах своїх учнів. І вони так тяжко підіймаються, хтось дуже важко, і обливається потом, і плаче, хтось присів, відпочиває, хтось там якийсь легший йде. І внизу бачу так само людей, які бачать ці сходи. І вони, дехто просто подивився на них, які вони високі, і проходить повз них. Дехто взагалі не бачить тих сходів. Я бачу різні-різні реакції, так і є, сонечки. Шлях до Бога, він непростий. Це не раз-два, як багато хто там каже. Просвітлитесь за 2 тижні або станете Христом, ангелом, архангелом за місяць, за два, з гарантією. Це все неправда. Тому що шлях до Бога – це світло, повернення в своє світло тіло, він дуже трансформаційно важкий, він йде роками вашого життя, трансформації, повернення з ілюзій в істину. Він не відбувається раз-два, він відбувається саме через життя, через іспити життя, через дійсно, коли ти не просто зробив медитацію і щось сказав, а коли ти це підтвердив через свої фізичні дії, вчинки, екзамени. Коли ти не очікуєш, а вони стаються, якісь ситуації, от там, саме там відбувається духовний ріст, а не там, що ти просто щось сказав. І медитація, практика – це тільки початок. Це тільки початок і твоя спроба туди піднятися. Але чи ти готовий через життя підніматися, це вже інше питання. І не всім потрібно підійматися, тому що це все є Бог, ми є всі божественні частинки. Комусь треба грати більш таку якусь інакшу роль, скажімо так, протилежну. Тобто в кожного свої ігри. А тим, кому потрібно підійматися, вони самі це відчують. Ви часто питаєтесь, а як же знати, чи ти перейшов чи ні? Повірте, коли ви перейдете на ту сторону світла, ви будете в світлі, ви будете знати, що ви перейшли. Якщо ви поки що цього не знаєте, ви ще не перейшли, все просто, мої сонечки.